Що таке кутя, з чим її їдять та що готують, дізнавалися маленькі чернігівці у туристично-інформаційному центрі. У рамках проєкту «Різдвяна капела» ТІЦ запрошував і запрошує долучатися маленьких та дорослих чернігівців відкрити для себе таємниці давнього святкування Різдва.
Це діти, які вже вміють співати колядки, які були записані на Чернігівщині. Це діти, які вже знають багато чого про вертеп. Ну і знову ж таки, частково ми розказали їм про певні традиції. Найосновніша страва, яку подають на Різдво, це кутя. Як її готувати, з яких продуктів, як все змішувати і взагалі, ну, що це за страва, будемо говорити сьогодні.
Протягом листопада-грудня містяни дізнаються про традиції Різдва Чернігівського регіону. Олексій один з перших прийшов дізнатися про рецепт чернігівської куті. Про зимові свята пам'ятає небагато.
Можна буде колядувати пойти.
А ти знаєш колядки? Ні?
Я буду з телефону узнавати.
Софія і Тая трохи краще знаються на святах, пам'ятають слова минулорічної колядки та знають, яке дерево є символом сьогоднішніх зимових свят.
Ой, у полі між дорогами святий вечір.
Так.
Пам'ятаю.
Так розкажи нам колядку.
Радуй землю, коляда йде.
Угу. А далі?
Не помню.
Ну, дарма, згадається воно.
Я из леса взяла веточки ялинку и вместо елки покупать. Зачем деньги тратить? Вот взяли веточки и все, украсили.
Розпочали знайомитися з рецептом приготування куті з узагальнюючої гри. Малеча розділилася на дві команди – команду дівчат та команду хлопців. З кожним питанням гравці обох команд були близькими до перемоги. Команда хлопців виривається вперед, команда дівчат не здається і
Дівчатка господині допомогли, ну якби трохи перемогли, тому що хлопці все одно їдять перші.
перемагає. Хлопці не засмучуються, адже випереджають дівчат у конкурсі з перетирання маку у маківник. І вже разом маленькі чернігівці складають усі інгредієнти до куті. Куштують першими хлопці, адже за традицією першу ложку різдвяної каші куштує господар.
Так.
Зачем?
Давай. Клас. Дівчата, зараз до вас дійдемо.
Якщо ви забулися про рецептуру куті до святвечора, Олексій нагадає вам.
Мед, крупу. Розмішати треба е, зернышко, розенки і сухофрукт.
Прекрасно. То тепер, коли ти будеш кутю готувати?
Сьогодні. Наверное, двадцать четвертого.
двадцять четвертого грудня.
Не, сегодня буду.